Марко Вовчок. Не до пари. Розділ перший. Як не живи, а лихо не мине. Так уже нам Бог дав. Така вже доля наша. Була в мене небога. При мені вона й зросла, бо сиротою зосталася змалечку. Я й батька, і матір її поховала і оплакала. Я і її розуму навчала, і добра її гляділа. У неї була й хата славна, і солодьба, і скрині такі на колесах, що було, перехилишся, та й дна рукою не достанеш. Живе вона в мене веселенька собі, а хороша, така чорнобрива та ясноока, та уста рум'яні, та станочок стрункий, а що весела була, та жартівлива, і хазяйка з неї добра, роботяща. Як дійшла вона літ своїх, то я без клопоту хліб їла, вона й зробить усе, і доглядить усього, і обміркує все, і хату мені звеселить. Розділ другий. Живемо ми отакеньки, приязненько собі та любо. Коли разом я помічати стала, що Парася щось сама собі думає та й думає, голосно словця не скаже, весело не засміється, не гляне, і змарніла трохи. Мені вона не признається, а я й не питаю. Ходила вона і на вулицю, і на вечорниці. І де було, і скаже: «Тіточко, голубочко, я піду до дівчат, або там куди, а тепер уже випорхне з хати, не питаючи мене». Розділ третій. Одного вечора вернулась вона така тиха, а весела. Хоче ніби щось мені сказати і не каже. Що, Парасю, голубонько, що тобі доброго трапилось? А вона все варується мені сказати, тільки гляне та щервоніє. А я все наполягаю, скажи та скажи. Вона встала й говорить тоді: Я, тіточко мила, я вже хутко заміж піду. Боже тобі поможи, нехай мати Божа щастя талант дає. Питаю, за кого вона думає? За Семена, Палія. Ох, дитино моя, чи то ж до пари, кажу, до пари, до любої вподоби, от каже мені гордо. Розділ четвертий. А Семен Палій той був на все село чудний та дивний. Багатир був, а жив, як убогі люди живуть. Він було не придбає, а втеряє, ярмаркуючи. Чи він продає, чи він купує, то все не на користь собі, усяке його ошукає, аби хто схотів. Не те, щоб він був так собі, розумна в його голова була, і словом він було впоїть тебе, як медом.
А проте дивний, якийсь дивний із його чоловік був. Таких людей я і не бачила. Було іноді на його ніби щось найде. Лежатиме цілісінький день у городі, наче недужий, або ніч проблукає по степу, по полю. Хто його знає, що йому? Розділ 5. От я і викладаю все теє небозі, а вона, звісно, вже, що дівчина не вважає ні навіщо, полюбивши. Любить, то вже любить, хоч і знає, що буде недоля, та не боїться, про свою долю байдуже. Радила я й просила, вона плакала, слухаючи, а до палія Семена душа її, як той метелик до вогню. Не одженеш, не зупиниш. Що мені робити? Не зважилась розлучати. Поблагословила. Розділ 6. Та й сама радувалась, дивлячись на життя їх миле та любе. Прийду було до них у гостину, сидять у купці, що ж то за щасливі, що ж то за хороші. Я як до його придивилась, прилюбилась, моя матінко, то він мені за дитину рідну став. Такий його погляд був, така мова, така краса, що рідне тобі та й годі. Прибіжить було Парася до мене на хвилиночку, Господи, яка весела та щаслива. А що, Парасю? Та добре мені, тіточко, сердечко, добре мені. Любить він мене дуже і кроку від себе не відпускає. Все просить співати. Сідай коло мене, співай мені, пташко, співай. От я й співаю, а він слухає та дивиться мені в вічі. Що то за очі Господь йому дав? А хазяйствечко як? Питаю. Та й хазяйствечко нічого тепер. Добре, все добре. Я вже так порядкую, так годжу йому, а він, тіточко, він усе не дає діла робити, їй же Богу. Пораюсь там коло печі або що, а він: чого се так довго, Парасю? Та я для тебе, голубе, щоб ти смачніше з'їв. Байдуже, каже, мені про те, серденько. Ось іди сядь коло мене та обійми, та будемо говорити, як у світі жити, як люди живуть у світі. І як почне він, тіточко, розмовляти, та я й позабуваю все, що там розпочала робити і що до чого. Схаменусь, то аж сором, яка з мене господиня. Тепереньки я вже розумніша стала, пораюсь, мию, шию, а він, дивлюсь, і осмутніє, і похмурий такий стане, і не їсть, і не п'є нічого. А я прошу, а я прошу, та хоч покуштуй, та хоч губою приторкнись. Воно добре, неабияке. Де ж не добре, коли ти своїх ручок доложила, та ще й думок, ніби сміючись із мене говорить, а я йому.
Цілую, тоді він і знову веселий. Розділ 7. Я було радію, слухаючи того її щебетання. Не було й гадки, щоб усе те щастя у велике лихо перевернулось. Хоч Парася вже не вчащає до мене, як перше. Та я все думаю, все того, що вона там собі у щасті та розкоші. Сказано добре дядькові, то й Бога забув. От якось я зібралась та й пішла до них у неділю. Хата зачинена. Я тоді в садок і бачу, сидять вони в купці, тільки чогось обойко невеселі. Сидять собі мовчки. У садок у них по горі зеленів аж до самісінької води. Попід садком річка широка у берег іде. Потім боці жита половіють, чутко млин меле, і чуєш, і бачиш, шумлять і хиляться верби на греблі. І на все благий вітерець тягне. Вони під грушею сидять, він дивиться кудись далеко, а вона на його. Підходжу, обоє жахнулись. Боже, поможи, здорові були. Просимо, вітають, говорять, а все мені здається, щось не так воно, як перше було. Посиділа я в них та й додому беруся. Проведи ж мене, Парасю, говорю їй. Вона й пішла мене проводити. Парасю, кажу, чого це ви такі сьогодні? Що вам таке? А вона: нічого, тіточко, їй же Богу, нічого. І не сказала. Так ми попрощалися. Іду я собі та все думаю, чого вона така неспокійна стала, що там у них коїться? А може, думаю, посварилися трохи, то й помиряться мої голуб'ята. Розділ 8. І жду я її, жду, а її нема. Хоч коли на роботі й побачу, то на хвилиночку. Чому не прийдеш? Не одвідаєш? Прийду, тіточко, прийду. А сама все не йде. І вбачаю, марніє та марніє Парася моя. Іду я знов до неї. А зима вже морозами кріпкими укріпила. Приходжу, вона в печі розпалила, а сама сидить на долівці, і голову схилила, і руки опустила. Чи жива, чи не жива? Ох, побила мою Парасю лихая година, думаю. Парасю, кажу. Тоді вона звелась і стала бліда і понура. Скажи мені, дитя моє, скажи свою пригоду. Вона мовчить та на полум'я дивиться, а я прошу, а я прошу і плачу. Вона все тільки на те полум'я дивиться. І довго я просила, а вона дивилась. А далі, обертаючи до мене голову, Чоловік не любить, промовила. Як не любить, Парасю? Бог з тобою. Не любить, вимовила, та так з душі якось вимовила, що одразу я віри пойняла. Перше любив, а тепер не любить. Що ж він? Тебе обіжає? Питаю, може, б'є? Ні, не б'є, не обіжає, тільки не любить, не гляне, не пожалує, не всміхнеться. Що це вам сталося, говорю? І сама не знаю, каже, я годила йому, я любила його, та доля моя такая. Може, за що угнівався на тебе? За що? Хіба я не слухаю? Ото було у літі, як сидимо в садку. Він мені показує, дивись, яка вода чиста, як у очерета гуде, слухай. То я спершу було не дивлюсь, не слухаю, не хочу, лучше я тебе поцілую, було кажу йому. Що мені там дивитись? Бачу, що він здвигає брови, то я вже потім і прислухаюсь, і придивляюсь, начебто зроду того не бачила. Йому на вгоду. Знов умер тут отой Лисенко, та вдова продавала худобу. Я просила його: купи, дешево купиш у неї. А він мені: сирітським добром забагатіти хочеш, Парасю. А я йому доводжу, що все одно куплять люди. Та не ми. Бачу, що йому слухати те й чогось гірко. А й замовчала собі. Ні, тіточко, я його слухала. Та все вже мені таке щастя. Розділ 9. А тут саме він увійшов у хату, зняв шапку, привітався, а сам гордий та похмурий. Змерз, каже. Як схопиться Парася, дмухає на огонь, і кожух його струшує, і в'ється, як горлиця коло його. А він такий хороший, я й не бачила його, здається, таким, простяг, гріє руки над полум'ям червоним. А як Парася навернеться на його очі горді та смутні, одвертає од неї очі. Хотіла я щось порадити, сказати, та не сказала нічого. Пішла собі додому. І скільки вже я раз хотіла до них піти, та як згадаю, не піду. Як згадаю, що стояв він гордий та спокійний такий, матінко. Ні, не піду. Вже не поможе.